Глава двадцять. Моя третя ніч у хатинці на дереві була наче в таборі. Я просто залізла в спальний мішок, заснула і прокинулась на світанку. Спускання донизу теж було легшим. Я спритно рухала линви і шківи, без напруження спини і плечей. Це останній день твоєї перехідної фази, виголосив Еміліто. Маєш багато роботи, але ти достатньо працьовита, тож занадто складно тобі не буде. А що таке перехідна фаза? Твої шестиденні зміни від останньої розмови з Кларою до тепер. Не забувай, ти провела шість ночей на дереві, три з яких була непритомною, а три при свідомості. Мольфари завжди рахують події трійками. Я теж маю робити все трійками? Спитала я. Звісно, ти не Лідина спадкоємиця, хіба ні? Продовжувачка її лінії. Він хитро мені посміхнувся і додав. Але зараз ти мусиш робити все те саме, що й я. Пам'ятай, скільки б часу це не зайняло, я тепер твій наставник. Чути таке від Еміліто мені було важко. Коли Неліда говорила про щось ми, включаючи мене до свого твердження, я відчувала гордість. Проте мені зовсім не подобалось, коли сторож у такий спосіб приєднував мене до себе. Помітивши моє невдоволення, Еміліто запевнив, що сили, попри будь-чий контроль, звели нас для виконання конкретного завдання. Тому ми мусимо дотримуватися правил, адже саме так речі робляться в його мольфарській традиції. Клара підготувала твою фізичну сторону, навчивши перепроживання, і послабила твої ворота мольфарськими прийомами, пояснив він. Моя робота – допомогти зміцнитися твоєму двійникові і тоді навчити його сталкінгу. Він запевнив мене, що ніхто, крім нього, не зможе мене навчити цього. Ви можете пояснити, що таке сталкінг з двійником? Спитала я. Звісно, можу. Але це було б не мудро. Адже бути сталкером означає діяти, а не балакати про дію. До того ж ти вже знаєш, що це таке, бо вже маєш досвід. Коли і де я це робила? У першу ніч, коли спала в хатинці на дереві, сказав Еміліто, коли ледь не вмерла зі страху. За тих умов твій розум не знав, як впоратися з ситуацією, тож обставини змусили тебе покластися на свого двійника. Це твій двійник прийшов тобі на порятунок.
Він витік із воріт, які широко прочинив твій страх. Я називаю це вистежування із двійником. Нагвалі Неліда – майстри двійника. І вони дадуть тобі кінцеві настанови, вів далі він. Я ж маю зробити брудну роботу. Тож від мене залежить підготувати тебе до них, як від Клари залежало підготувати тебе до мене. І поки я тебе не підготую, вони взагалі нічого не зможуть з тобою робити. А чому Клара не могла й далі бути моєю вчителькою? Спитала я і випила ковток води. Він подивився на мене, тоді моргнув по-пташиному. Таке правило – мати двох наставників, мовив Еміліто. Кожен з нас мав двох наставників. Я теж. Але моїм останнім вчителем був Нагваль. Це також правило. Еміліто пояснив, що Нагваль Хуліан Грау був не лише його вчителем, а й учителем кожного з шістнадцяти членів домогосподарства. Нагваль Хуліан разом із його власним вчителем, іншим нагвалем на ім'я Еліас Абеляр, знайшли кожного зі своїх учнів, одного за другим, і допомогли на шляху до свободи. Чому імена Грау і Абеляр постійно повторюються? Це імена сили, пояснив Еміліто. Кожне покоління мольфарів їх використовує, і кожне нагвальське ім'я передається за альтернативним правилом поколінь. Це означає, що Джон Майкл Абеляр успадкував ім'я від Еліаса Абеляра. А новий нагваль, той, хто прийде після Джона Майкла Абеляра, успадкує ім'я Грау від Хуліана Грау. Таке правило нагвалів. Чому Неліда сказала, що я Абеляр? Бо ти така, як вона. А правило каже, що ти успадкуєш її прізвище або її ім'я. Якщо захочеш, можеш перейняти обидва. Сама вона успадкувала обидва імені від своєї попередниці. Хто визначає правила і чому вони такі важливі? Спитала я. Правила – це кодекс, за яким живуть мольфари, щоб утриматися від свавілля та примхливості. Вони мусять дотримуватися встановлених заповідей, бо їх уклав сам дух. Так пояснили мені. І я не маю підстав сумніватися. Еміліто розповів про ще одну свою вчительку – жінку на ім'я Талія. Він описував її як найвишуканішу в світі жінку, яку тільки можна уявити. А я думаю, що Неліда найвишуканіша в світі, бовкнула я і вкусила себе за язик, бо не хотіла уподібнюватися до Еміліто, бодай у словах, просякнутих безумовною відданістю. Еміліто схилився над кухонним столом і зі змовницьким виглядом, наче зібрався звірити таємницю, сказав: «Я згоден з тобою. Але почекай, поки Неліда справді за тебе візьметься. Тоді ти полюбиш її так, наче завтра ніколи не настане».
Його слова не здивували мене. Він точно описав те, що я вже відчувала. Я любила Неліду, наче знала її вічно. Ніби вона була моєю матір'ю, якої я ніколи по-справжньому не мала. Я сказала йому, що вона була для мене досконалою, бездоганною, найдобрішою, найпрекраснішою з усіх, кого я в житті зустрічала, попри те, що кілька днів тому я навіть не знала про її існування. Звісно, ти її знала, запротестував Еміліто. Кожен з нас приходив побачитися з тобою, а Неліда найчастіше. Коли ти прийшла з Кларою, то вже знала безліч речей, яких тебе навчила Неліда. Чого ж, на вашу думку, вона мене навчила? Зніяковіло спитала я. Він почухав собі маківку. Наприклад, вона навчила тебе питати поради в двійника, мовив він. Ви казали, що я робила це в першу ніч у хатинці на дереві. Але я не знаю, що саме я робила. Звісно, знаєш. Ти завжди це робила. Згадай хоч би техніку розслаблення і вдивляння в південний горизонт задля отримання поради. Коли він це сказав, щось наче прояснилося в моєму розумі. Я зовсім забула деякі сни, які мала впродовж років. У них красива таємнича пані розмовляла зі мною і залишала подарунки на бічному столику. Якось мені наснилось, що вона залишила перстень з опалом. Іншого разу золотий браслет з витонченим сердечком. Деколи вона сідала на краю мого ліжка і розповідала, що я маю робити. Вона казала, що я маю робити, коли прокинусь. Як от вдивлятися в південний горизонт, чи вдягатися в певні кольори, чи навіть яку зачіску робити, аби мені пасувало. Коли мені було сумно чи самотньо, вона втішала і заспокоювала мене. Вона шептала милі дурниці на вухо. Найчіткіше, що я пригадую, як вона сказала, що любить мене такою, яка я є. Вона використала саме ці слова. «Я люблю тебе такою, яка ти є». Потім терла мою спину там, де було напруження, або гладила по голові та куйовдила волосся. Я збагнула, що саме через неї я не хотіла, аби моя мама торкалася мене. Я не хотіла, щоб мене будь-хто торкався, крім цієї пані. Коли я прокидалася після такого сну, то відчувала, ніщо у світі не має значення, доки ця пані має мене в своєму серці. Я завжди думала, що це мої фантастичні сни. Відвідуючи католицьку школу, уявляла, що це, мабуть, мені являється Пресвята Діва або якась інша свята. Мене вчили, що все хороше від них. Якийсь час я навіть припускала, що вона моя хрещена фея. Але ніколи у найшаленіших фантазіях я не припускала, що ця особа насправді існує.
Це не була діва чи свята, дурепо, сміявся Еміліто. Це була наша Неліда, і вона справді дарувала тобі коштовності. Ти знайдеш їх у коробці під настилом у хатинці на дереві. Вона отримала їх від своєї попередниці, а тепер передає тобі. Ви маєте на увазі, що перстень з опалом справжній? Ахнула я. Еміліто кивнув. Іди й подивись сама. Неліда веліла сказати тобі. Перш ніж він встиг закінчити речення, я вилетіла з кухні і помчалася до виходу. З рекордною швидкістю я піднялась у хатинку на дереві. Там у шовковій скринці, сховані під настилом, лежали вишукані прикраси. Я впізнала опаловий перстень з переливом червоних вогнів і золотий браслет. Там були й інші персні – золотий годинник та діамантове кольє. Я взяла золотий браслет із сердечком і вдягнула його. Вперше, відколи Клара пішла, мої очі наповнились слізьми. Але сльози були не через жаль до себе чи смуток, а з великої радості та піднесення. Відтепер я знала без сумніву, що прекрасна пані не була примарним сном. Я вимовила ім'я Неліди і подякувала їй на повен голос за підтримку. Я обіцяла змінитися, бути іншою і робити все, що скаже Еміліто. Будь-що, аби тільки знову її побачити і поговорити. Коли я спустилася, то знайшла Еміліто біля кухонних дверей. Показала йому браслет і персні і запитала, як це можливо, що я бачила ці самі прикраси багато років тому у снах. «Мольфари – надзвичайно таємничі створіння», – сказав Еміліто, тому що більшість часу вони діють через енергію своїх двійників. Неліда – велика жінка-сталкер. Вона практикує сталкінг у снах. Її сила така унікальна, що вона може переносити не лише себе, а й речі з собою. Так вона могла тебе навідувати. І тому її ім'я Абеляр. Абеляр для нас означає сталкер. А Грау означає сновидець. Усі мольфари в цьому домі сновидці або сталкери. А яка між ними різниця, Еміліто? Сталкери планують і діють за своїм планом. Вони сприяють, винаходять і змінюють речі у вісні чи наяву. Сновидці ж рухаються навмання, без плану чи думки. Вони стрибають в реальність світу чи реальність сну. Це все для мене незбагненне, Еміліто, сказала я, розглядаючи опаловий перстень на світлі.
Я наставляю тебе, тож ти це збагнеш обов'язково, відказав Еміліто. Але щоб допомогти мені наставляти тебе, ти мусиш робити те, що я кажу. Все, що я говоритиму чи рекомендуватиму тобі робити, це те, що колись буквально мені казали робити двоє моїх вчителів, або те, що випливло із їхніх слів. Він нахилився ближче до мене. Ти можеш у це не вірити, прошепотів він, але в головному ми схожі. У чому ж, Еміліто? Ми обоє трохи не при розумі, сказав він з найсерйознішим виразом обличчя. Будь уважною і пам'ятай це. Для того, щоб нам з тобою бути при розумі, нам треба пекельно працювати з балансом. Не тіла чи розуму, а двійника. Я не бачила сенсу сперечатися чи погоджуватися з ним. Але коли сіла знову за кухонний стіл, то спитала: як ми можемо знати, що збалансовуємо нашого двійника? Через відкривання наших воріт, відповів він. Перші ворота на підошві стопи, в основі великого пальця. Він сягнув під стіл, схопив мою ліву стопу і одним надзвичайно спритним маневром скинув з мене черевик і шкарпетку. Тоді вказівним і великим пальцями, ніби щипцями, натиснув на округлу випуклість під великим пальцем. Суглоб на стопі. Через несподівано гострий біль я заверещала. Висмикнула ногу з такою силою, що вдарилася коліном об стільницю. Підвелася з-за столу і закричала: «Що ви в біса робите?» Він проігнорував мій злісний випад і сказав: «Показую тобі ворота згідно з правилом, тож будь дуже уважна». Еміліто встав і перейшов на мій бік. Другі ворота в ділянці, що охоплює литки і внутрішню частину колін, мовив він, нахилившись і погладивши мої ноги. Треті – там, де статеві органи і куприк. Перш ніж я встигла відсторонитися, він простягнув свої гарячі руки і міцно вхопив мене за промежину. Я аж підскочила. Я почала відбиватися, але він згріб мене за нижню частину спини. Четверті і найважливіші – в ділянці нирок, мовив він. Не переймаючись через мій опір, він штовхнув мене назад на лавку, пересунув руки на верхню частину моєї спини. Я вся зіщулилась, але заради Неліди дозволила йому діяти. П'ята точка між лопатками, продовжував він. Шоста – в основі черепа. Сьома – на маківці. Щоб виділити останню точку, Еміліто стукнув пальцями по вершечку моєї голови, перейшов на свій бік столу і сів. Якщо в нас перший і другий центри відкриті, ми випромінюємо певний вид сили, який може бути для людей неприємним, вів він далі. Натомість, якщо треті і четверті ворота зачинені нещільно, ми випромінюємо певну силу, яку люди вважають вельми привабливою.
Я точно знала, що в сторожа нижні центри було широко прочинені, бо для мене він був таким неприємним і нестерпним, як ніхто. Напівжартома і частково з почуття провини через ці почуття до нього, я сказала, що люди неприхильні до мене. Я завжди думала, що це через нестачу чеснот, і відчувала, що маю компенсувати це більшою люб'язністю. Цілком природно, погодився Еміліто. Ворота в стопах і литках у тебе привідкриті все життя. Побічним наслідком відкритих нижніх центрів є твої проблеми з ходою. Заждіть хвилинку, мовила я. З моєю ходою все гаразд. Я практикувала бойові мистецтва. Клара мені казала, що я рухаюся плавно і граційно. На це він пирснув сміхом. Практикуй, що забажаєш, відказав він. Але все одно волочиш ноги під час ходіння. В тебе старече човгання. Еміліто був гірший за Клару. Принаймні вона сміялася зі мною, а не з мене. Він не мав до мене ані найменшого співчуття. Дражнив мене, як діти дражнять молодших, слабших і беззахисних. Ти ж не образилась? Спитав він, уважно дивлячись на мене. Я? Образилась? Звісно ж, ні. Я закипала. Добре. Клара запевнила мене, що ти значною мірою звільнилася від почуття власної важливості і жаління до себе за допомогою перепроживання. Перепроживання свого життя, особливо свого статевого життя, причинить деякі з воріт ще дужче. Хрускіт, який ти часом чуєш ззаду шиї, це мить, коли твоя ліва і права частини розділяються. Це дає щілину якраз посередині тіла, по якій енергія підіймається до шиї, до того місця, де ти чуєш звук. Почути цей звук означає, що твій двійник от-от готовий себе усвідомити. Що я маю робити, коли це чую? Неважливо знати, що робити. Бо зробити ми можемо дуже небагато, сказав Еміліто. Ми можемо далі сидіти з заплющеними очима, а можемо підвестися і ходити. Важливо знати, що ми обмежені, бо наше фізичне тіло контролює наше усвідомлення. Але якщо ми розвернемо це так, щоб наш двійник контролював наше усвідомлення, то зможемо зробити майже все, що здатні уявити. Він встав і пішов до мене. Тож ти не перехитруєш мене балачками, як Клару і Неліду, сказав учитель. Про двійника ти можеш навчитися лише діючи. Я розмовляю з тобою зараз, бо твоя перехідна фаза ще не завершилась. Він узяв мене за руку і без пояснень практично повелів до задніх дверей.
Там поставив під деревом головою відразу під низькою грубою гілкою. Сказав, що збирається перевірити, чи зможу я знову спроєктувати свого двійника. Цього разу усвідомлено, за допомогою дерева. Я мала серйозні сумніви, що зможу будь-що спроєктувати, і сказала про це Еміліто. Але він наполягав, що як матиму намір, мій двійник випорсне з мене і розпливеться поза межі мого фізичного тіла. Що мені робити? Запитала я, сподіваючись, що він покаже мені процедуру, яка є частиною мольфарського правила. Він звелів заплющити очі і зосередитися на диханні. Коли я розслабилась, то мала створити намір, щоб сила текла вгору, поки не зможу торкнутися верхніх гілок відчуттям, що йтиме з воріт на маківці. Він повідомив, що це має бути неймовірно легко, адже я використовуватиму для підтримки свого друга – дерево. Енергія дерева, пояснив Еміліто, сформує матрицю для поширення мого усвідомлення. Після якогось часу зосередження на своєму диханні я відчула вібрацію енергії, що підіймалась вздовж спини, намагаючись випорснути з маківки. Тоді щось у мені відкрилось. Щоразу, як я вдихала, лінія простягалася до верхівки дерева. Коли ж я видихала, лінія скочувалася назад у моє тіло. Відчуття, що я досягаю верхівки дерева, посилювалося з кожним подихом, поки я справді не повірила, що моє тіло стало таке високе і велике, як дерево. У якусь мить глибока прихильність і співчуття до дерева охопили мене. І саме тоді щось хлинуло вгору по шиї з голови. І я усвідомила, що дивлюся на світ з найвищої гілки. Це відчуття тривало лиш мить, бо мене обірвав голос сторожа, що скомандував спуститися і затекти назад в тіло. Я відчувала щось схоже на водоспад, який з шипінням стікає вниз, входить через маківку і наповнює тіло знайомим теплом. Ти не хочеш залишатися поєднаною з деревом надто довго, сказав він, коли я розплющила очі. Мене переповнювало бажання обняти дерево. Але сторож потягнув мене за руку до великого валуна неподалік. Там ми сіли. Сказав, що за допомогою зовнішньої сили, наприклад, поєднуючи моє усвідомлення з деревом, можна легко розширити двійника. Але тому, що це легко, є ризик залишитися поєднаною з деревом занадто довго і, можливо, виснажити життєву енергію, якою дерево потребує, щоб зберегти себе в сильному і здоровому стані. Або ми можемо залишити частину власної енергії, ставши емоційно прив'язаними до дерева.
Можна поєднатися з будь-чим, пояснив Еміліто. З чим або з ким би ти не поєднувалась, якщо воно сильне, твоя енергія буде посилюватись. Як це було, наприклад, коли ти поєднувалася із магом, з Манфредом. Але якщо воно хворе чи слабке, тримайся подалі. У будь-якому разі ти маєш робити цю вправу нечасто, як і все інше. Це двосічний меч. Зовнішня енергія завжди відрізняється від нашої власної, а тому вона часто антагоністична до неї. Я уважно слухала, що говорить сторож. Одна річ виділялася з-поміж них. Скажіть, Еміліто, а чому ви називаєте Манфреда магом? Так ми визнаємо його унікальність. Манфред для нас не може бути нічим іншим, лише магом. Він більше, ніж мольфар. Він був би мольфаром, якби жив серед свого виду. Він живе поміж людських істот, людських мольфарів, і при цьому не поступається їм. Лише неперевершений маг здатен здійснити такий подвиг. Я запитала в Еміліто, чи побачив колись іще Манфреда. Він притиснув вказівного пальця до губ у такому перебільшеному жесті, що я змовкла і не домагалася відповіді. Він підняв гілочку і намалював на м'якій землі овал. Тоді додав горизонтальну лінію, що перетинала його посередині. Показуючи на дві половини, пояснив, що двійник поділений на нижню і верхню частини, що відповідають у фізичному тілі животу та грудній порожнині. У цих двох ділянках циркулюють два різні потоки енергії. В нижній циркулює початкова енергія, яку ми мали ще в лоні матері. У вищій ділянці циркулює енергія думки. Ця енергія проникає в тіло з першим подихом. Він сказав, що енергія думки посилюється досвідом і піднімається в голову. Первісна енергія опускається в геніталії. Зазвичай у житті ці дві енергії стають розділені в двійникові, спричиняючи слабкість і дисбаланс у фізичному тілі. Потім він провів ще одну лінію – вниз через центр еліпса, поділивши його ще на дві частини, що відповідають лівій і правій сторонам тіла. Ці дві сторони також мають свої особливі схеми циркулювання енергії. У правій енергія циркулює з верхньої передньої частини двійника до нижньої задньої. У лівій енергія циркулює з нижньої передньої частини двійника до верхньої задньої. Еміліто пояснив, що багато людей помиляються, намагаються шукати двійника, застосовуючи до нього закони фізичного тіла, наприклад, тренуючи його, наче він із м'язів і кісток. Він запевнив мене, що в жодному разі двійника не можна привести в форму фізичними вправами.
Найлегший шлях вирішення проблеми – розділити їх, пояснив він. Тільки коли вони остаточно розділені, усвідомлення може текти з одного в інше. Власне, це і роблять мольфари. Тож вони можуть відкинути безглузді ритуали, заклинання і дихальні практики, які спрямовані на їх об'єднання. А дихання і мольфарські прийоми, яких Клара мене навчила, вони теж безглузді? Ні. Вона вчила тебе тільки того, що може відокремити тіло від двійника. Тому все це корисно для нашої мети. Він сказав, що, можливо, найбільшою помилкою людства була віра в те, що наше здоров'я та добре самопочуття в царстві тіла, а насправді контроль за життям у царстві двійника. Ця помилка виникла з факту, що тіло контролює нашу усвідомленість. Учитель додав, що зазвичай наша усвідомленість розміщена в енергії, яка циркулює у правій стороні двійника. Це позначається на нашій здатності думати і міркувати, ефективно працювати з ідеями і людьми. Деколи випадково, але частіше внаслідок тренувань, усвідомленість можна перемістити в ліву сторону двійника, що позначається на поведінці, не сприяє інтелектуальним заняттям чи спілкуванню з людьми. Коли усвідомленість постійно повертати в ліву сторону двійника, то він зміцнюється і зринає, продовжував Еміліто. І тоді можна чинити немислимі подвиги. Це не дивно, адже двійник – наше джерело енергії. Фізичне тіло – лише ємність, де розміщується ця енергія. Я спитала його, чи є люди, які можуть фокусувати свою усвідомленість на якій завгодно стороні. Він кивнув. Мольфари можуть таке, відповів він. В той день, коли ти це зможеш, ти теж станеш мольфаркою. Сторож сказав, що деякі люди можуть переміщати свою усвідомленість з правої в ліву сторону двійника після успішно виконаного абстрактного переходу, просто змінюючи потік свого дихання. Такі люди можуть практикувати мольфарство чи бойові мистецтва так само легко, як і маніпулювати складними академічними концепціями. Він наголосив, що постійне перемикання усвідомленості на ліву сторону є пасткою, набагато небезпечнішою, ніж розваги повсякденного життя, через таємницю і силу, що міститься в ній. Справжня надія для нас пролягає по центру, сказав він, торкаючись мого чола і центру грудей. Бо в стіні, що розділяє дві сторони двійника, є приховані двері, які причиняються втретє, тонке, таємне відділення. Тільки коли ці двері відчинені, можна досвідчити справжню свободу. Еміліто схопив мене за руку і стягнув з каменя. Твій час переходу майже минув, мовив він. Все, більше жодних пояснень. Ми залишимо перехідну фазу позаду нас після ще одної справи. Ходімо до мене в кімнату. Я стала як вкопана.
Більше не чулося зніяковіло. Я відчувала загрозу. Неважливо, яким ексцентричним був Еміліто. І неважливо, скільки він балакав про ефірного двійника. Він був чоловіком, і згадка про його руки, що хапали мене за соромітні місця на кухні, була надто яскравою. Я знала, що це не були нейтральні доторки з метою демонстрації. Я чітко відчула його хіть, коли він мене торкався. Сторож втупився в мене холодними очима. Як у біса ти відчула мою хіть, коли я тебе торкався? Я могла тільки з відкритим ротом дивитись йому в очі. Він вербалізував мої думки. На мене нахлинув сором разом з холодним тремтінням, що пробігло по всьому тілу. Я забурмотіла вибачення. Сказала, що звикла фантазувати, наче я така красива, що всі чоловіки вважають мене незрівнянною. Перепрожити означає спалити це все, сказав Еміліто. Значить, ти неретельно працювала. Без сумніву, саме через це й провалилася, виконуючи магічний перехід. Він розвернувся і пішов геть від будинку. Ще не час показувати тобі те, що я хотів, мовив він. Ні. Тобі треба докласти набагато більше зусиль, щоб очистити свої дії. Набагато більше. І відтепер ти маєш бути вдвічі уважнішою і працювати вдвічі важче, бо ти більше не маєш права на помилку.